В телефоні мені прийшло, що повітряна тривога, що ракета летить на Чернігів. Але моя середня дитина була вдома сама. Вона мені подзвонила, сказала, що мама, тут страшно, коли я бігла по дорозі до своєї дитини. На дорозі лежали люди, дівчина молода. Просили, щоб, кажуть, допоможіть, допоможіть. Ми її втягнули в машину, на руки. А руки штани по локоть крові були. Рядом лежав хлопець молодий. Він також істікав кров'ю. По дорозі, ну, це якраз вони йшли або на роботу, або тоді я підійшла, жіночка стоїть, їй погано, я кажу, вам потрібна допомога. Вона каже, так, потрібна. Що, як мені, кажу, вам допомогти? А вона каже, мене чоловіка в машині вбило. Ну що?
Операційна, всі вікна, всі полетіли. Все, все, двері вилетіли. Ось стіни, подивіться. Подивіться, що поробилося з стінами. Тут теж все позлітало. Ну, тут остались жалюзі, тут вилетіло, окна всі повилітали. Ось операційна, двері вилетіли, жалюзі всі позлітали. Акушерсько-гінекологічне відділення. Вагітні і просто гінекологічні пацієнтки. У нас такий глухий коридор є, так там збиралися, а тоді вже ж, слава Богу, в укриття під корпусом є. Всі пацієнти живі, весь персонал жив-здоров, всі зреагували так, як треба, але відділення зникло. Пацієнти бідні ж теж повибігали, тому що у нас якраз палати на цю сторону. І пацієнтки ж тут були, вони бідненькі повибігали вже ж, ну ми знаємо чітко, у нас маршрут є, всі знають, де укриття, всі чітко спрацювали пацієнтів. Ще й дитинка була після пологів у нас із мамою. Сьогодні повинен був чоловік приїхати з війни, забрати її додому. Так і ще й дитинку тут спускали в підвал. Деякі палати на тій стороні в пологовому відділенні, вони цілі. Тобто ми сконцентруємо там. Тут зараз позабивають вікна пленкою, ми можемо приймати гінекологічну. Операційні у нас цілі, слава Богу, вся апаратура, все ціле, так що ми можемо працювати. На зло, на зло всім оркам подлючим.
То, що, блін, Росія гандони, ну, блін, це всі знають уже прекрасно. Якийсь гандон, блін, дуже дохера хоче і, блядь, ніяк не може успокоїтися. І не, не може спокійно здохнути, тварь.